Шановні аграрії та партнери, вітаємо вас!
Доброго дня.
Сьогодні шосте червня, та ми з вами перебуваємо на агроарені «Центр» в посівах цукрового буряку. Але не простого буряку, а буряку «Смарт», розумного буряку з розумним підходом. Поряд зі мною Михайло Іванович, технічний експерт. І я думаю, Михайло Іванович, ми сьогодні знаходимося в улюбленій вашій культурі, тому що ви як з теоретичної, так і з практичної точки зору знаєте її з усіх місць.
Дякую, Володимире. Насправді так і є, бо я ще тільки молодим агрономом прийшов працювати, да, вирощував цукровий буряк, і от так десь приблизно двадцять років я цим займався. Да. Невеликі площі були, десь в межах півтисячі гектарів, але так, як вирішується питання зараз, щоб було хоч би десять відсотків тоді, це значно легше було б, значно простіше і значно досконаліше. От, практично зараз врожайність насамперед зросла в рази відносно того періоду. Ну і техніка застосування гербіцидів спростилася, скажімо, якби для агронома до мінімума. Але є свої нюанси, про які ми сьогодні маємо поговорити, аби уникнути, скажімо, якби наслідків таких трошки некоректних дій на бурякові, який має стійкість до конвізо. Це одна технологія насіння плюс продукт, тому що є багато випадків, от, які спонукають нас до певних консультацій господарств відносно вирощування цього буряку.
Як відносяться аграрії в центральному регіоні до такої культури високої технології виробництва, як цукровий буряк? Чи площі змінюються в меншу, в більшу сторону? Як ви спостерігаєте?
Насправді дуже слушне запитання, Володь, і практично той, хто вирощував цукровий буряк, от, він його вирощує, але я таку тенденцію цього року спостерігав, що от в зв'язку от з таким, скажімо, ринком, да, і в зв'язку із погодніми умовами трошки площі скоротилися. Багато дрібненьких фермерів, дрібних, невеликих фермерів відмовилися від посіву цукрових буряків. Але це нішова культура, і ці площі вони мають гойдалки з року в рік. От. Цього року менше, на другий рік може бути більше однозначно. От. Тому ми маємо, скажімо, якби слідкувати за цим процесом. Да. Ми на нього не можемо вплинути, але ми можемо вплинути на технологію, про яку ми хочемо розказати.
Да, Михайло Іванович, скажіть, наскільки це спростило, е, ну я не знаю, весь цикл вирощування буряку, коли е, лончував е, байєр розумні буряки, технологію Конвізо Смарт? Наскільки це спростило е, підхід до буряка?
Вона дуже спростило, тому що ми зменшили кількість проходів агрегата, зменшили кількість обробок. Це і вплив на рослину, це екологічна ситуація покращилася в рази, бо ж менше виливаємо на поле, однозначно. Нікуди ж нічого не девається, все йде в ґрунт. Це для наших нащадків, це Скажімо, здоровіший ґрунт, ну і ефективність краща. Чому? Тому що практично всі бур'яни забирають. Є два види бур'янів, які мають певну стійкість до конвізо. От це Вероніка персидська, якщо вона присутня, да, в яку хвилю ми потрапляємо з ним. Тут ми використали дворазове внесення, скажімо, якби, да, конвізо, да, нуль п'ять плюс літр миро.
Два рази вносили, так?
Це традиційно забираємо перву, другу хвилю бур'янів, там початок другої хвилі, да, і друге внесення – це третя хвиля, кусочок другої і третя хвиля. Це, ну, приблизно чотирнадцять-шістнадцять днів між внесеннями може відбуватися, може і більше відбуватися. Це теж все локально відбувається. Але цих два внесення достатньо. Є один нюанс, коли є бур'яни, в нас зараз ми вже і по Кіровоградщині, і по Вінниччині, і по Одещині відслідковуємо стійкість до ел ес інгібіторів.
О, це дуже актуальна тема, тому що ми розуміємо, що Конвізо – це А Л С-інгібітор, да?
Абсолютно правильно. Якщо ми тільки бачимо і знаємо, що в нас в господарстві є щириця або лобода, або амброзія, яка стійка до ел ес інгібіторів, додаємо бетаналу експерту один літр на то внесення, яке необхідно забрати ці бур'яни.
До речі, як в такому випадку? Тобто бакова суміш нуль п'ять Конвізо, один літр прилипача Миро плюс бетанал, який саме?
Бакова суміш. Експерт один літр.
Експерт, один літр.
Да. Да.
І ця бакова суміш нормально буряк її переносить.
Абсолютно легко переносить бетанальну схему цей буряк. Він має стійкість до конвізу, але разом з тим фізіологію його не змінили. Бетанальною схемою теж по ньому можна працювати буде. І тут є один нюанс.
А навпаки не можна.
Навпаки, не можна. І той, хто сіяв в одному полі ці буряки, він в цьому впевнився, бо навіть немає вітру, повний штиль, да, чотири рядки буряка просто зникає традиційного, який не має стійкості до конвізу, просто згоряє повністю. Про той момент, який я хотів сказати, Володимир Сергійович, я хочу наголосити, коригуємо бетанальну схему, бетанальну схему в залежності від фази розвитку тої лободи або щириці, або амброзії по фазі розвитку. Можна і збільшувати норму однозначно для того, аби позбутися тих бур'янів. Але в суміші із конвізо ефективність покращується і просто все чітко.
Це дуже актуальне питання, тому що перший раз, коли зайти перший раз, в нас було за наш досвід ряд помилок в господарствах, коли заходило або занадто рано, або занадто пізно. Все-таки, з вашої точки зору, дайте рекомендацію центральному регіону, як правильно підходити в технології Конвізо Смарт, орієнтуватися на бур'ян, орієнтуватися на буряк, як краще, щоб перший раз зайти вчасно.
Абсолютно правильно. Краще прийти вчасно. Оце відповідь на твоє запитання, але тут враховуємо фактор розвитку бур'янів і фактор розвитку бур'янів. І тут, Володь, я тобі скажу відверто, як агроному, і то треба психологічний стрес цей пережити, да, бо я привик робити, якщо лобода в ниці, я вже бігом тут працюю, бо далі важко.
Так.
Тут треба почекати трошки, от, для того, аби максимальна кількість першої і початок другої хвилі появилися бур'янів. Хоча ми маємо ґрунтову дію, да, але зазвичай ми не маємо вологи. І ефективність може бути недостатня.
Ну да, якщо ось така волога, якої немає, то ґрунтової активності не буде.
Абсолютно правильно. Да, не буде. Тому ми працюємо перший раз, максимально отримали перша півдругої хвилі, там, так образно говоря.
Угу.
І потім дивимося, появляється ще хвиля, заходимо другий раз працювати. Слідкуємо за цими бур'янами, про які я сказав, чи щириця, чи амброзія, чи лобода, якщо вона має певну стійкість, додаємо бетанальної схеми. Є ще один момент цікавий. Практично в нас ми на соняшник не звертали уваги, да, бо буряки вони не сумісні з соняшником, але в нас дуже насищена сівозміна з соняшниками.
О, оце дуже актуально.
І тут є один момент. Є соняшники традиційної селекції, є ті, які стійкі до сульфанілсечовин.
До речі, да, ви, ви от влучно зауважили, е, ви сказали, що внесли, а тут соняшник. Е, на вашу думку, це експресовський соняшник.
Він стійкий до сульфанілсечовин і він може не загинути. Він, да. Тут е, є клопіраліт, але клопіраліт ми вносимо виключно в соло.
Як в такому випадку? В баковій суміші не можна.
Ні, не можна ні в якій разі, бо ми спричинимо дуже велику токсичність на цукровий буряк. Я бачив посіви, де практично точка росту коричнева стала. Да, вони потім вижили, але більше, ніж тридцять тонн там не вийшло. А ми хочемо мати вісімдесят.
Ну, звісно, звісно. Так. Колеги, досить актуальне зауваження від Михайла Івановича, що клопіраліт не можна змішувати з конвізо. А, добре, а якщо, наприклад, з бетаналом можна змішувати чи ні?
Не бажано.
Теж не бажано. Ну, в принципі, розуміємо, що тут хочеться забрати і бур'ян, але стрес для буряка це знову ж таки не так швидко змикається в рядку в міжряді і може появитися ще одна хвиля, і це плюс ще один гербіцид. Правильно?
Абсолютно правильно. Я б пожертвував би тим пальним разового проходу оприскувача по полі, да, але уникнути цього стреса, бо ми вирощуємо врожай і дбаємо про рослину, а не боремося з бур'янами.
Уникнути бакової суміші. Тобто, в принципі, якщо підсумувати, технологія Конвізо Смарт, вона не така вже і проста, тому що на сьогодні, враховуючи е, ну, такі е, сівозміни комерційні, да, коли соняшник повертається дуже рано на попереднє місце, то ми можемо е, стикнутися от з такою проблемою. До речі, в нас теж тут є така проблема, тому що е, в нас теж в портфоліо є експрес-стійкий гібрид, да, Гудзон є супортер. І я не знаю, чи це Гудзон, чи це супортер, але точно він тут от якраз от не відчув конвізо, да, і треба нам буде допрацювати окремо, так?
Ну, ти правильно сказав, це свідчить про те, що тут колись ріс або гудзон, або супортер. <laughs> Він залишився однозначно. Але звісно, що, Володь, немає простих рішень в сільському господарстві. Вони завжди мають в собі якісь нюанси, які треба враховувати. І нюанс захисту від хвороб – це дуже важливий елемент теж, бо немає рослини абсолютно стійкої до хвороб. Є певні, скажімо, генетичні ознаки стійкості до певного збудника, да, але немає абсолютно стійких. І для того, щоб уникнути пошкодження хворобами, да, превентивно спрацювати, ми
Ага, в нас тут є от якраз от, е, звичайний буряк, і, в принципі, по ньому ми орієнтуємося столовий, звичайний столовий.
Столовий, звичайний столовий буряк.
По ньому ми орієнтуємося, коли в нас церкоспора з'явиться. Ну, на сьогодні ми можемо спати спокійно, він чистенький, так? Михайло Іванович, я хотів би ще е, запитати вас, от ви дуже багато їздите, спостерігаєте в вашому регіоні за цією культурою. Ну, точно знаю, чому, тому що дзвоню Михайло Іванович, ви кажете, так, підожди, я перезвоню, я в буряках. Знову дзвоню, знову ви в буряках. Е, на вашу думку, якщо рахувати е, буряки за технологією Конвізо Смарт і все-таки традиційну селекцію, чи вступає вона по врожайності? Чи вже вона, в принципі, на рівні такому, що тут можемо від традиційного відходити і спокійно Конвізо Смарт застосовувати і вирощувати саме ті гібриди, які стійкі?
Володимир, ти дуже слушне запитання задав. Да? Якщо взяти по площах, подивитись, скажу відверто, що минулого року от конвізовського насіння в поєднанні з продуктами не хватило для всіх бажаючих. Це перше питання. Друге питання. Відносно врожайності це дуже хитке питання, бо тому що це не генетика, а живлення насамперед. І умови дуже різні скрізь. І тут я би віддав ще одну, скажімо, якби перевагу того, що ми стоїмо на буряках, от, і треба такі мати. Але мати тоді, коли ми спасемося ще від довгоносика. Бо вже другий рік поспіль довгоносик так дошкуляє бурякосіючим господарствам, що дуже страшна картина. Багато є площ, які пересіяні. Я не називаю відсотки, але п'ять, чотири, десять відсотків господарства пересіяли цукрового буряка, практично довгоносик. Він не знає, що воно протруєне. Він не знає, і він прийшов, що раз вкусив, це культура точного висіву, сіють сто двадцять п'ять тисяч, сто двадцять тисяч висівають на гектар буряка. І це не дає можливості, скажімо, якби нам <clears throat> уникнути цих пошкоджень. Да? Це дуже точна культура.
Якщо ми будемо додавати в, з кожним проходом оприскувача, наприклад, деціса нашого, да, піретроїд, антифідантна дія, репелентний ефект, контактний ефект, це трошки спростить боротьбу з даним шкідником?
Це не трошки спростить, це дуже допоможе, бо того, що ця мікрокапсульована дисперсія, вона так працює класно, що шкідник практично знищується. Я не кажу за якусь газову фазу, це все так, вітер повіяв, її нема.
Угу. Угу.
І вона працює буквально хвилини часу. Шкідник про це не знає. Він собі рухається туди, де є середовище для живлення, бо йому потомство треба дати. От. І практично децис сотий – це той продукт, який буде, скажімо, мати достатню ефективність, коли ми використовуємо.
І не здорожчуватиме, в принципі, занадто сильно технологію захисту.
Це кількість обробітків. Є чотири обробітки, є п'ять, є шість, і є господарства, які практично, як за правило, <clears throat> кожну суботу приїжджає оприскувач з ядом на поле.
Угу.
Михайло Іванович, все-таки, якщо говорити за Конвізо, як ви порадите працювати краще? Два рази по нуль п'ять чи один раз літр і все?
Два рази по нуль п'ять. Чому? Тому що часовий пояс присутності бур'янів в посіві – це боротьба за вологу, яка в нас, скажімо, якби дуже цінна, і за елементи живлення. Ну і вплив цим самим на рослину. Ми мінімалізуємо вплив на рослину і практично уникаємо, скажімо, конкуренції рослини культурної з бур'янами.
Тож, колеги, підсумовуючи поради Михайла Івановича, краще все-таки Конвізо застосовувати два рази по нуль п'ять, додаючи прилипач Миро. Бакова суміш, вона неприйнятна з клопіралідом, якщо у вас є, наприклад, осоти або той самий попався, е, падалиця соняшника, яка вже стійка до А Л С-інгібіторів. Михайло Іванович, дуже актуальне зараз питання буде в більшості виробничників, які займаються цукровим буряком, якщо ми бачимо прояв церкоспорозу. Коли нам краще зайти з фунгіцидом і з яким саме?
Дякую за запитання, дуже слушне. Превентивне внесення завжди буде покращення. І ми ж показували на столовий бурячок, який присутній, і він завжди, відколи я себе пам'ятаю агрономом, був індикатором в посіві. Як на ньому тільки побачили присутність церкоспори, використовуємо продукт. У нас є продуктів, скажімо, досить ефективних багато за таких погодних умов.
Є Фалькон, є Медісон, є Фокс, є Пропульс.
Фалькон, Медісон, Фос, Пропульс.
Як, яким краще перший раз зайти?
Перший раз зайти превентивно можна внести Фокс, можна внести Медісон, можна внести Фалькон.
Добре, а якщо от прям те, що ви бачили на багатьох полях, все-таки який найкраще?
Пропульс.
Пропульс.
Але літр на гектар не менше.
О, тобто перше внесення має бути гарне, потужне, з пролонгованим періодом захисту.
Не менше. Да, Володимир, ти дуже правильно кажеш, але тут є ще бізнесовий підход, і ну, не всі знають, що буде в майбутньому, так? Так. От. І коли ми вносимо перший раз пропульс, ми розрахуємо зібрати за тисячу.
Ну, всі хочуть, я думаю, колеги, всі ж хочете за тисячу збирати.
Всі хочуть, да. Всі хочете за тисячу, то тоді пропульс, однозначно. Але за тридцять днів до збирання ми використовуємо або Медісон, або Фокс, або Фалькон.
Ну, це ви говорите, мабуть, за останні хвороби, на які мало звертають увагу.
Да, да.
В центральному регіоні які найбільш такі проблемні хвороби вже перед збиранням, на які досить часто ви бачите, що не звертають увагу?
Так, так.
І що би в такому випадку порекомендували?
Ну, там появляється, продовжує, скажімо, мігрувати в посіві церкоспороз однозначно, далі рамуляріоз також присутній. Можна використовувати е, той самий Фокс, той самий Медісон перед збиранням і той самий навіть Фалькон, який буде лікувати, але, скажімо, от якщо взяти Медісон і Фокс, вони будуть мати більш пролонговану дію, і це не треба боятися цього стробілуріна. Нічого він не втримає в листках, буде відтік пластичних речовин, буде накопичення як маси тисячі, маси кореня, так і, і цукристості, однозначно. Це не буде впливати, бо От. І дасть можливість нам, скажімо, якби мати, скажімо, збільшення, без листків <laughs> не буде, не буде, скажімо, якби клубня формування.
О, це, до речі, дуже актуальне, ви підняли питання втрата листя. Наскільки, от, на вашу думку, буряк, я знаю, це така розумна культура, якщо вона втрачає листя за рахунок спалення його хворобою, він його старається відновити. Наскільки це буде проблемно в подальшому і на що це впливає?
Дуже слушне запитання. <clears throat> Це двохрічна рослина, і в перший рік свого росту і розвитку вона формує десь п'ятдесят-шістдесят листків. І ми хочемо, щоб от з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий це найпродуктивніші листки, і ми хочемо, щоб вони, ну, мінімум двадцять п'ять днів вони жили і працювали нам на клубні. Якщо ми втратимо і всі листки, і почне відростання, це вже негативний вплив на цукристість.
Цукристість.
На цукристість.
Заради чого, в принципі, ми буряк і вирощуємо?
Заради чого ми вирощуємо буряк? Да.
Угу.
От, тому захист фунгіцидний – це насамперед забезпечення виробництва і виходу цукру з гектара. Я б на це звернув би дуже актуальну увагу. І не треба брати якісь, скажімо, якби оці продукти, які ми назвали, і Фалькон, і Медісон, і Фокс, і Пропульс, дасть можливість нам зберегти цю цукристість і отримати з цієї тони вихід цукру такий, який би ми хотіли. Минулий рік це вісімнадцять відсотків на тих полях, де використовувався Фалькон і Медісон. вісімнадцять відсотків цукристості.
Тобто е, два фунгіциди всього було?
Три.
Три фунгіциди.
Три, а в окремих полях і четвертий раз носили, да.
І чотири.
Да.
Супер. Е, в принципі, колеги, ми розуміємо, для того, щоб зберегти листя та, в принципі, був високий вихід цукру, так, нам необхідно три, а то й чотири рази застосувати фунгіциди. І саме головне, Михайло Іванович дуже актуально і вчасно сказав, що останні хвороби призводять до втрати цукристості. Вал він може бути, але ми навіщо вирощуємо буряк? Заради цукру. Тому от якраз може бути Фокс, як останній фунгіцид, да, може бути навіть Фалькон, але, по крайній мірі, буряк має копатися зеленим, правильно?
Абсолютно так.
А не чорне поле. Отож, колеги, дуже дякуємо вам за увагу. Дуже класна культура і щороку з'являється все більше питань. Якщо ми не висвітлили більшість тих, які у вас були в думках, задавайте їх під відео, будемо надавати відповідь. А ми вам бажаємо за тисячу, як Михайло Іванович сказав, що однозначно має бути ця культура за тисячу, щоб цей рік був врожайним, але щоб було якомога менше хвороб і вихід цукру був, ну, той, на який ви очікуєте.
Абсолютно правильно. За тисячу і вісімнадцять плюс. Дякую за увагу.
Да, супер. Дякуємо за увагу та до зустрічі.